Моє шанування, пані і панове, даруйте знову про Ізраїль. В попередньому відеоблозі я намагався донести аргументи на тему, чому прямі аналогії з арабо-ізраїльськими війнами у нас не тільки недоречні, але й шкідливі. Дякую за те, що ви подивилися попереднє відео або подивитеся після того, як, власне, щойно я про нього <clears throat> згадав і до нього відіслав. Сьогодні я, власне, хотів би продовжити цю, не цю тему, але продовжити тему Ізраїлю і якось зреагувати на, на шок. Бо я спостерігаю, власне, шок українського суспільства, який дуже виразно, дуже випукло, дуже гротескно бачить дві величезні різниці. От суспільство, мені здається, зараз переживає таке глибинне враження, прозріння і навіть яке межує з шоком. От наскільки два різні приклади воєн. Ось дивимося на те, як там все швидко, і дуже багато чому, чому, чому е, виринає, чому зразу поїхали літачки Сполучених Штатів Америки, чому побили рекорд за лічені години по збору резервістів, чому там задіюється така риторика, а не така, чому. Оці багато чому збираються, і, власне, воно все лягає в таке дуже неприємне, я би сказав, для українців, які мають, повторюю і нагадую, найбільшу континентальну війну взагалі в Європі на материку. Це все лягає в таке неприємне розуміння, що, власне кажучи, може бути все й по-іншому. І, як правило, є все по-іншому. І дивишся на таку пробуксовувальну, тяжку, місивну війну без проривів, без, без якихось таких дуже рухомих подій в Україні, яка вже переходить на третій рік. І ми, власне, оці дві різні типи чи кліше воєн порівнюємо, і якось, знаєте, так воно досить пригнічує. Я відчув цей такий, можливо, я помиляюся десь, можливо, я навію, але я особисто я відчув такий легкий душок оцієї такої, знаєте, присілості, пригніченості від цього порівняння. І, власне, тому я би хотів все ж таки дати кілька відповідей на ці болючі чому, тому що заганяти себе в ці такі прямі порівняння і звідти виводити, знаєте, якісь там нездорові висновки, це теж дуже демотиваційно, шкідливо. Я, е, власне, дуже би не хотів, аби Ми з вами кудись туди, нас туди, знаєте, повело. Власне кажучи, що я бачу? Я бачу, що Ізраїль, оця близькосхідна тема, яка не порівнюється воєнно і за генезою, але порівнюється за, е, власне, якоюсь такою військовою складовою, <clears throat> організаційною, а тим, пі, тим, тим паче і тим більше, власне, я на цьому акцентую, політично, по поведінці еліт, по поведінці держави оцінюється і порівнюється з величезними знаками мінус напроти графи Україна. От, власне, це треба е, е, обговорити, бо бачу, що от в Ізраїлі, це Близький Схід, він став і стає, і, напевно, вже буде таким собі, знаєте, такий як наш комплекс неповноцінності. От ми дивимося на риторику, на поведінку, на державну організацію, на реакцію світу, і нам якби, знаєте, підспудно стає, наче, як сказати, заздрісно чи як. І ми повинні розуміти, що на фоні цього ми виглядаємо як антиприклад, от, бо там за дві години все, знаєте, вже починає літати і, і рухатися, а в нас третій рік. Тому, власне кажучи, треба, відповідаючи на ці такі неприємні, навіть колючі запитання, чому, з, з акцентом, що вчитися на інших кліше воєн, вчитися, мусимо для себе все ж таки винести певні порівняльні уроки. І, власне, я, я вчора і на Телеграмі, куди прошу підписуватися, на Фейсбуці, <clears throat> теж це виклав. Е, я дуже коротенько по цьому пробіжуся і піду далі, власне, до того, що я хотів би сказати. Ми бачимо цю жагучу, разючу різницю. В Ізраїлі за півдня було створено уряд національної єдності. Зразу. Всі політичні опоненти, а в них, а в них там, повірте, своя заруба, і то така, знаєте, похлеще нашої. Всі їхні політичні протиріччя були відставлені в бік. Зараз там, е, власне, діє військово-політичний кабінет. Ніхто, прошу зауважити себе, не проголосив верховним правителем, царем, екзархом, е, шейхом всія країни. Нема цього апріорі взагалі. Одразу блискавично, моментально було проголошено оцей славнозвісний їхній пункт сорок, який оголошує зразу, зразу оголошує війну. Всі спікери, якщо ви подивитеся брифінги, всі ізраїльські спікери, це є військові, професійні. Ніяких Арестовичів, ніяких п'ятих радників, сьомих заступників, ніяких дев'ятнадцятих дорадників, двадцять п'ятих третіх заступників. Нема нічого. Спікери лише військові, професійні люди.
Ніякого ура-марафону, ніякої вертикалі медійної. Все працює, як і працювало, на державний інтерес. Ніхто нікого не поклав під царя, який в стані війни. Тендери, військові закупівлі ніхто не закрив. Міністерство оборони – найпублічніше міністерство зараз Ізраїлю. Прем'єр не втік, як ви бачите, Нетаньяху на місці, ніхто не втік. У Кнесет провладну партію ніхто не зганяв за кордонів, як у нас в кінці лютого зганяли під примусом, під палкою депутатиків з Таїландів, всяких і так далі. Сини міністрів не в Монако, не в Швейцарії, не в Британії. Уже кілька загинуло. В першу чергу. Еліта, в першу чергу, включена в захист батьківщини, в першу чергу. Кордони, як ви бачите, відкриті, аеропорт дві доби працював, але зараз там закриваються, бо дійсно важко літати. Дві доби аеропорти працювали, кордони відкриті. Ті репатріанти, які не мали досвіду служби в армії, зараз не задіюються, тому що вони вважають, держава вважає, що толку нуль задіювати в важкій тер... антитерористичній війні, а зараз всі війни, особливо близькосхідні, це антитерористичні. Навіть не міждержавні, а антитерористичні. Толку залучати тих, хто не служив, немає жодного, здають кров. І глава держави, знаєте, вийшов, виходить вже три-чотири дні до преси, виходить в костюмі, свіжовиголений, в напрасованому діловому дрес-коді, без усіх цих театральних дивертисментів на тему камуфляжі, пікселі, тактичні берці, трьохденний заріст, бункерна щетина і великі круги під очима. Та якби цілий, е, цілу ніч рів копав. Нічого цього немає. На фоні цього, на фоні політичної організації держави, атакованої воєнно, наша держава, не держава, наш національний так званий провід тих вискочок, це є, перепрошую, капітанський конкурс у ка ве ені. Порівняно з Ізраїлем, де все ж таки статусні, солідні, професійні державники. І тут, от з цим тут не попреш, розумієте, тут не попреш. І там військово-політичний кабінет править зараз, а не син співробітника головного розвідувального управління країни-агресора.
От відчуваєте всю цю різницю. От на цій різниці, на тому, як спрацьовує державна машина, як вона говорить з народом мовою правди, мовою нормальної, от просто нормальних реалій, а не оце все фінтіклюшечки і рюшечки в стилі шоу-індустрії розважальної. Оця ця порівняльна характеристика, вона просто б'є на повал. І, власне, вона є в основі от е, цих, цих аналогій. І тут, коли дивишся на дійсно, дійсно, як це все по-іншому працює там. Звичайно, там масштаби менші, що там ми там розуміємо, і я про ці масштаби вже сказав в попередньому відеоблозі, повторюватись не буду, але все одно по тому, як працює державна машина і державний провід, це не те, що не йде ні в які порівняння, розумієте? Ну це, це, це просто піднебесся і підземелля. Це небо і земля, тут навіть нема про що говорити. Власне кажучи, а тепер чому? Ці питання дуже багато я чую, чому, чому, чому така миттєва допомога, чому і так далі. Да тому, що Ізраїль в різні роки вкладав в свою армію до тридцяти відсотків В В П. Ізраїль воює своїм. Йому потрібна лише точкова допомога для підсилення на випадок, якщо включиться фактор Ірану, а це зовсім інший масштаб, фактор інших терористичних угрупувань. Це зовсім інший масштаб. Ізраїль воює своїм. Хто забороняє? Запитують західники зараз уже в Україні. Та воюйте, будь ласка, немає жодної, жодних табу для України робити на своїй території суверенній, що вона хоче. Ну, просто треба мати чим робити. Ось в це все впирається, розумієте? Тому ці порівняння, знаєте, то добре ходити і задавати питання чому. Ці питання чому треба задавати шістьом президентам, які роззброїли власний народ, роззброїли, знеоружили армію, все здали на металобрухт і на брухт, і зараз ходять по всьому світу. Тому, ви знаєте, ці питання, чому не до Ізраїлю, не до Америки, яка погана, не до західних союзників, які там щось не прогледіли, а ці питання мають бути спрямовані до самих себе. Хтось з вас чув звинувачення Ізраїлю в топ-корупції, в мегакорупції? Хто з вас чув заяву американців, наприклад, чи будь-кого іншого, про те, що дві третіх В В П Ізраїлю розкрадається? А Блін, а Блінкен це в Києві сказав, що перед війною, коли був у листопаді двадцять першого року. Дві третіх В В П України розкрадені.
То от якраз коли ми не чуємо, не чуємо топ скандалів корупційних по державі Ізраїль, коли ми бачимо, що Ізраїль е, воює своїм і просить лише точкової підмоги по певних компонентах ведення війни, з набагато слабшим суперником і кількісно, і пропорційно, ну то, вибачте, це порівняння зовсім інше. І тут зовсім інші вже треба робити висновки. А перш ніж їх робити, все ж таки вертатися до основ. Я часто вживав цей термін, він не прижився щось, але він вичерпний є. Термін називається проксі-війна, посередницька війна. Розумієте, для Заходу ізраїльська війна – це ізраїльська війна. Ізраїль веде її своїм коштом, своєю зброєю, своїм ресурсом. Звичайно, при іноземній допомозі, тому що пакувалося по чотири-п'ять мільярдів е, доларів щорічно, але Ізраїль був тоді опорною країною Сполучених Штатів з усім набором цивілізаційних прав і свободи в цьому регіоні, дуже складному, де взагалі права і свободи – це таке навіть ілюзорне поняття, бо то, знаєте, таке, дикуни бігають по пустелі. Вибачте на слові. Власне, в нас все абсолютно трошки по-іншому. Для, для Заходу наша війна – це є проксі-війна, посередницька війна. Ми ведемо війну не своїм ресурсом. Я людський не беру. І це основа основ. І так буде, і так є. Для Заходу це проксі-війна. Проксі-війна означає ведення війни, оскільки озброєння західні, гроші західні, вливання західні, навіть рекомендації тактичні, чисто воєнні, такі генеральські західні, лише на території третьої країни, силами третьої країни, жертвами третьої країни. Це цинічно, це важко сприймати нашим, нашому доблесному суспільству, але так є. У нас статус проксі війни для Заходу. Для нас це екзистенційно, для них це проксі. І тому тут трошки не той акцент, розумієте? Запитують, от я третій день читаю ці аналогії, оце, ну, то третя світова, то яка вже по рахунку третя світова, знаєте, то вже третя світова номер три, номер п'ять, бо ми вже ми вважаємо нашу, нашу війну третьою світовою. Стосовно третьої світової війни, тут треба нам теж вийти на таке специфічне, тонке розуміння, яке я пропоную якось так максимально просто сформулювати, і попрошу теж, ну, якось долучитися своїм розмисленням до цього. Зараз наша війна для світу не є, навіть при масштабності залученості сил, та сама вісь Іран, Китай, Росія, ті самі євросоюзівські, атлантичні там вісі добра проти тої зла, навіть при, при тому всьому якби не є до кінця якби третьою світовою, бо вона є ідеологічно незавершеною Другою світовою.
У нас фактично на ідеологічному рівні зараз до, допрацьовуються всі ідеологеми і всі стереотипи, і весь оцей ціннісний зашквар Другої світової. З поправкою, що нацизм поміняно на терористичний більшовизм, імперськість Російської Федерації як спадкоємниці от всіх тих гегемонних тих світоглядів про панування і про, і про так далі. Натомість Третя світова війна і взагалі філософія, концепт Третьої світової війни, він полягає в тому, що Третя світова війна не за території, а за простори. Це зовсім інший концепт. Це навіть не є концепт державних воєн. Це є більше концепт глобальних планетарних воєн за простори. Тому що в двадцять першому сторіччі, на відміну від двадцятого, в якому була Друга світова, зараз і незавершені метастази ми маємо в себе. На відміну від двадцятого століття, в двадцять першому столітті працює дуже проста аксіома. Територія автоматично підтягується за простором. Тобто, до якого простору ти належиш, туди території підтягуються автоматично. Навіть якщо вони не співпадають з державними, тоді виникають війни. За простори. Власне кажучи, оскільки ми є, ну, якби більше в своїй бульбашці, ми більше зациклені на е, чисто формальній, такій адміністративно-територіальній, я б сказав, е, там, реінтеграції, поверненні отих випалених, знелюднених клаптів землі, ми з цим підходом не вписуємося в концепт Третьої світової, бо Третя світова – це, власне, є за приналежність до простору цінностей. І Третя світова проходить по лінії е, державних ладів, державних політичних режимів, е, приналежності до світоглядних е, якби, цінностей, власне, таке як демократія проти тоталітаризму. Це Третя світова. Демократія проти тоталітаризму, а не держава проти держави. Свобода проти несвободи. Людиноцентрична цивілізація західна проти етатизму, проти культу держави і державного правителя, проти культу особистості. Громадянин проти правителя-узурпатора. Закон проти терору. Оце є водорозділ і маркер Третьої світової. І тому, власне, питання постає, де ми тут зі своєю автократією, своєю узурпацією влади, з моновладою, з, з тими одноосібниками, з царями, з шейхами нашими, е, мало не Північна Корея, прости господи, синьо-жовтого кольору. Тому на кону стоять зараз в третій світовій не овчарки і прикордонні стовпи, а свобода громадянина. І тому по лінії державних ладів, державних цінностей, державних якби режимів іде це все. І, власне, тут ми, ми цього якби не розуміємо, е, бо в нас не до простору йде прив'язка, а, власне, суто до формальних адміністративних територій, що правильно, але що недостатньо. Бо якщо на цих територіях простір буде ворожий, ці території будуть підтягуватися за каноном третього тисячоліття, підтягуватися за простором. Території йдуть за простором. В цьому суть оцього філософського концепту Третьої світової. І тому ми, ми не розуміємо, чому Захід так легко якось ставиться, типу там, ну віддайте, не віддайте, компроміс, не компроміс. Для нас це просто тема гу, вибух мозку. Для Заходу найважливіше вимагати від України об, так, якби остаточного вибору, до якого світоглядного простору цінностей Україна належить. До якого світоглядного простору цінності, цінностей належить Україна з територіями поверненими чи без. Бо території підтягнуться під простір. Буде сильний західний український простір, підтягнуться туди всі території. Буде російський, колонізаторський, рускоязичний, однощелепний і так далі, то туди й потягнеться територія, тому що простір визначальний. Яким він є, все під нього підтягується. Це, ну, я так дуже, ну, спрощено, звичайно, то подаю, але, власне кажучи, ось тут і питання, чому, власне кажучи, Пугачова, знаєте, на старості років, восьмий десяток, сидячи в Ізраїлі, вчить іврит. Мільйонерша із Росії. Бо живе в Ізраїлі, бо приналежить до простору. Не буде приналежати, простір її відторгне, а значить і держава. Тому оце, власне, це уроки, це є глобальні уроки. Ми, ми живемо в катаклізматичний час уроків, дуже педагогічний час, дуже повчальний час. Тому тут питання теж уже до нас. А ми що? А ми далі в світу виглядаємо далі, тому що оці, оця така, знаєте, слов'янофільна мантра про триєдиність отих трьох, ой, перепрошую, придурашених, чокнутих слав'янських подружок Україна, Росія, Білорусь. Оце ще з Совєтського Союзу як пішло, воно досі міцно сидить в частини еліти західників. Для них все це далі є одним простором. Для них пострадянський простір є суцільним.
Тобто, і тому звідси, ну, ці всі мантри про триєдиність, про те, що вони такі схожі. Тут, розумієте, тут, тут настільки глибоко сидить, власне, оце питання простору і приналежності до простору, і вибору свого простору на зло, всупереч, наперекір ворогу. Це в основі нашого протистояння є, тому що Хамас і Ізраїль там це є маркер цивілізації ем, і дикунства. А у нас, власне кажучи, великий привіт ми передаємо нашим російськомовним біженцям, вибачте, що я це скажу, але це так, які за кордоном, кічачись спільним для трьох придурашених слав'янських подружок язиком нав'язаним, ще більше укріпили за час війни оці дуже хибні стереотипи деяких західних еліт і там низового суспільства про стереотип, про, знаєте, про типу, а їх не розрізниш, бо і не розрізниш. І тому Трамп готовий віддати рускоязичні регіони, бо простір. Ви розумієте? Ми ображаємося, нервуємося, бо вони мислять категоріями простору. Тому він так і говорить, як, знаєте, як дурачок пень з конопень. Віддамо, будемо готові віддати російськомовні регіони Росії, бо для них, бо він по-своєму, вибачте, так якби правий. Тому що цей концепт простору, він визначальний, до якого простору належить. Якщо окопи і країна не сильно відрізняється від нападника, ну, зокрема, там вони по мові найбільше, бо це такий дуже, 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 дуже жорсткий маркер відмінності. Ну, то, власне, і в них виникає таке питання. Тому, власне кажучи, має, хочемо, якщо хочемо, щоб до нас аналогії ізраїльські були дотичні, маємо, власне, працювати на український простір. Аби він був відмінний, аби він був антагоністичний до ворожого, і тоді ніхто не сплутає, і тоді ніхто не помилиться в питанні, де закінчується український простір, не територія, а простір, а де починається руський. І тоді ні в кого не буде виникати питання, знаєте, брати лупу і приглядатися, ну так вони все ж таки ще ніби типу до України, чи вони вже Росія, бо ж всі по-русски, не, але не відрізниш. Розумієте, це питання, власне, простору, гегемонії простору, цінності простору, визначальності простору. Оце є урок. Урок до нас. Не на всіх це е, образу екстраполювати, а в все-таки конвертувати в, в, в діалог з собою. І, ну, і на цьому порівнянні все ж таки робити дуже правильні висновки. Вони ось мені бачаться такими, я захотів ними поділитися. Дякую, що ви вислухали. Прошу підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал. Дуже прошу робити пожертви. Це як єдине джерело існування для такого контенту. Реквізити є в описі до цього відео. До зустрічі, всього найкращого.